Добра звістка, що перевертає життя. Євангелія – це слово, що багато хто чув, але не кожен розуміє його глибину. У перекладі з грецької воно означає «добра новина». Проте ця новина не про те, що завтра буде сонячно, і не про те, що життя нарешті налагодиться. Це добра новина про те, що змінює саму природу людини, її долю, внутрішній стан і вічність. І вона не залежить від новин світу, настрою чи умов. Вона приходить звідти, де немає фальші, тіней і обману, з неба. Вона звертається до кожного особисто, незважаючи на його минуле, статус чи релігійний досвід. Це звістка про те, що Бог знає про людину все, і все ж обирає любити її. Звучить занадто просто, щоб бути правдою. Але саме в цій простоті найбільша сила. Бо Євангелія не шукає ідеальних. Вона приходить до зламаних, до винних, до втомлених. Це не релігійна система, не кодекс правил і навіть не набір обрядів. Це серце Бога, відкрите для людства. Серце, яке не закрилося після зради, не відвернулося після гріхопадіння, не відмовилось від любові після тисячоліть людської байдужості. Євангелія – це Божа ініціатива, це історія його рішучого кроку до кожного. Ця добра новина не обіцяє, що життя стане легким. Але вона гарантує, що в ньому з'явиться той, хто пройде поруч. Що вже не треба буде самому тягнути вагу провини, сорому, страху. Бо Євангелія говорить, усе вже звершено. І ця звістка не є інформацією, яку треба просто знати. Вона – заклик. Вона, як двері, які стоять відчиненими, і лише від людини залежить, чи вона увійде. Хтось проходить повз, не зауважуючи. Хтось боїться. А хтось зупиняється, і життя змінюється назавжди. У Євангелії немає зайвих слів. Кожна сторінка дихає життям. Вона не приховує реальність людських зломів, зрад, болю, але й не зупиняється на них. Вона проводить крізь них до надії. Це не казка з щасливим кінцем. Це правда з могутнім початком. Бо саме Євангелія каже, навіть найгірше минуле не є перепоною для найкращого майбутнього. Не тому, що людина така сильна, а тому, що Христос зробив неможливе. Євангелія – це Христос. У ньому суть, зміст, напрямок. Не просто як історична постать, не просто як мудрий учитель, а як жертва, як Спаситель, як живий. Його смерть на хресті – не трагедія, а перемога. Бо в той момент, коли, здавалося, усе зруйновано, Бог виконав своє обіцяння, поклав провину всього світу на Сина, щоб кожен, хто вірить, мав життя. Не лише тут, на землі, а й вічно. І в цьому найбільша надія. Євангелія показує, що Божа любов не обмежується співчуттям. Вона діє. Вона не просто відчуває, вона рятує. І ця дія стала реальністю в момент, коли Христос, невинний, обрав шлях страждання заради винних. Це не просто історія жертви.
Це історія заміни. Там, де мала бути людина, став Христос. Там, де мали бути ми, став Він. І ця заміна – суть Євангелії. Людина не може заслужити спасіння, але може прийняти його. Не через діла, а через віру. І ця віра – не наївність, не релігійний порив. Вона – відповідь на любов. Сьогодні світ шукає справжнього. Те, що не ламається, не міняється, не знецінюється. Євангелія саме така. Вона не старіє, не втрачає сили, не потребує вдосконалення, бо вже довершена. Її дія триває через століття, через серця, через долі. І сьогодні, як і 2000 років тому, вона звучить однаково: Бог любить. Христос помер. Воскресіння сталося. Прийми і живи. Це не просто послання. Це шлях. Це ключ до дверей, які ведуть до нового життя. І цей ключ простий, як молитва. Сильний, як віра. Безпечний, як обійми Отця. Порятунок, що не залежить від заслуг. У світі, де кожен крок часто потрібно виправдовувати, де цінність людини вимірюється результатами, успіхами чи суспільним схваленням, послання Євангелії вибивається з усіх схем. Воно руйнує звичну логіку і встановлює новий порядок, порядок благодаті. Тут усе інакше, отримати можна не тому, що заслужив, а тому, що інший уже заплатив. Не тому, що ти вартий, а тому, що тебе полюбили. Не тому, що маєш чим віддячити, а тому, що маєш чим жити тепер, коли прийняв. Благодать – це серце Євангелії. Це не абстрактне поняття, а дійсність, що торкається найглибших шарів людського життя. Саме вона проголошує свободу там, де був полон, прощення там, де панувала провина, гідність там, де було приниження. І ця свобода не з'являється як винагорода. Вона приходить як дар. Найбільший, найнеочікуваніший, найважливіший. Але дар, який потребує прийняття. Бо без нього навіть найвеличніший скарб залишається стороннім і непотрібним. Суть порятунку, про який говорить Євангелія, у заміні. Людство опинилось у положенні, з якого немає виходу власними зусиллями. Гріх – це не просто моральна помилка. Це розрив, прірва, яку жодна релігійна система, добрі справи чи духовні практики не здатні подолати. Але там, де немає людського виходу, з'являється Божий вхід. Христос не запропонував нову програму спасіння, Він став спасінням. І в цьому уся суть, не в тому, що треба стати кращим, а в тому, що треба прийняти того, хто досконалий. Це послання ламає гординю, бо воно не залишає простору для самозвеличення. Спасіння – не медаль за досягнення. Це милість для тих, хто визнає: сам не впораюсь. І саме в цьому парадоксальна глибина Євангелії. Вона не вимагає величі.
Вона знаходить слабкість. І в ній розвітає сила. Бо лише той, хто прийняв свою залежність від Бога, може по-справжньому почати жити в свободі. І ця свобода – не анархія, а любов. Не вседозволеність, а цілісність. Не втеча від обов'язків, а відновлення сутності. У листах апостола Павла не раз повторюється думка – не ділами, а вірою. Бо закон сам по собі не здатен виправдати. Він лише показує потребу в милості. А милість приходить через Христа, через хрест, через жертву. І ця жертва – не тимчасове рішення. Вона – довершений акт любові. Без повторень, без умов, без терміну дії. Кров Христа, як вічна угода, підписана його стражданнями, щоб ніхто не мав сумніву, спасіння доступне кожному. Той, хто приймає Євангелію, не стає ідеальним одразу. Але він отримує нове життя, нову ідентичність. Він більше не в'язень минулого, не раб думок, не жертва обставин. Він – дитина Божа. І ця ідентичність – не емоція, а статус. Не умовна фраза, а духовна реальність. У Христі все стає новим. І саме в цьому сила благодаті. Вона не чекає, поки ти змінишся. Вона змінює тебе зсередини, відкриваючи шлях, яким йдеш не наодинці, а з тим, хто ніколи не покидає. Спасіння не можна купити, заробити, відпрацювати. Його можна тільки прийняти. І прийняття – це не пасивність, а акт віри. Це рішення сказати «я більше не можу сам, тому довіряюсь тобі». І це рішення найбільш звільняюче. Бо тоді починається процес освячення, відновлення, зцілення. Але не з примусу, а з любові. Бо Євангелія не змінює через страх. Вона змінює через надію. У цьому велич Божої доброти. У тому, що навіть найвразливіший, найзраненіший, найвтомленіший може сказати «я приймаю». І з того моменту життя починає текти в новому напрямку. Не завжди легко, але завжди зі змістом. Бо там, де діє благодать, немає нічого марного. Навіть сльози – насіння. Навіть падіння – можливість піднятись. Навіть кінець – початок. І в цьому суть Євангелії, нове життя реальне. І воно починається сьогодні. Сила, що змінює зсередини. Євангелія – це не лише порятунок від покарання, не лише звільнення від провини. Це ще й джерело сили, яка змінює людину зсередини. І ця трансформація не поверхнева, не декоративна, не тимчасова. Вона охоплює глибини, які не торкаються ані правила, ані мораль, ані людська воля. Бо Євангелія – це не зміна поведінки.
Це зміна серця. Це відновлення справжньої сутності, яку гріх спотворив, але яку Христос прийшов повернути. Людина може намагатися бути кращою. Може ставити перед собою цілі, будувати системи самовдосконалення, боротися зі звичками. Але без внутрішньої сили все це втомлює. Без живого джерела, яке дає сили знову і знову, навіть найкращі наміри вичерпуються. Євангелія ж пропонує інше, не просто нову мотивацію, а нову природу. Бо там, де був гріх, приходить благодать. Там, де було рабство, починається свобода. Там, де було відчуття провини, з'являється мир, який перевершує розуміння. Суть у тому, що Бог не просто прощає. Він відновлює. І це відновлення – процес, що називається освяченням. Коли старе відходить, а нове зростає. Не миттєво, але глибоко. Не механічно, а природно, як дерево, що розвивається не завдяки силі листя, а завдяки кореням. І саме Євангелія – це ті корені, які проникають глибше за поверхню. Вони живлять волю, очищають мотиви, формують нове бачення світу. Це вже не просто зміни у звичках, це нове ставлення до всього. У посланні до римлян апостол Павло чітко пояснює: людина стара померла разом із Христом, а нова воскресла для життя. Це не філософія. Це духовна дійсність. І коли віруючий розуміє це, зникає потреба у постійному самозасудженні. Натомість з'являється бажання жити гідно того, що вже дано. Не через страх, а через вдячність. Не з примусу, а з любові. І це найсильніша мотивація, бо вона не вичерпується обставинами. Євангелія змінює не лише ставлення до Бога, а й ставлення до самого себе. Людина більше не повинна носити ярлики «грішник», «невдаха», «засуджений». Бо тепер вона – нове творіння. І ця ідентичність стає джерелом впевненості, миру, сили долати. Коли серце наповнене правдою про те, що вже не є рабом гріха, тоді в думках з'являється світло, у вчинках – послідовність, у словах – життя. Євангелія працює не за межами людини, а в самісінькому центрі її «я». Ця внутрішня сила не людська. Це Дух Святий, який починає діяти з моменту прийняття Євангелії. І його дія – не емоційний сплеск, а постійна присутність. Він нагадує, навчає, змінює. Він виявляє те, що заважає, і дає сили з цим працювати. Бо мета Бога – не просто врятувати людину від пекла, а відновити її до стану образу Божого. І цей процес триває усе життя. Але кожен крок у правильному напрямку. Важливо розуміти, що ця сила не означає відсутність боротьби. Євангелія не обіцяє безхмарного існування. Вона обіцяє перемогу всупереч труднощам. І ця перемога щоденна. Вона не обов'язково виглядає як тріумф зовні, але в ній завжди є внутрішній спокій, що не залежить від ситуації. Бо людина більше не сама.
Вона має того, хто живе в ній. І цей факт змінює усе. Коли живе дух, змінюється не лише життя, змінюється сам погляд на смерть. У практиці це означає, що людина не бореться з гріхом самотужки. Вона не повинна доводити свою вірність Богу через страждання. Вона дозволяє йому жити в ній, і ця співпраця творить плоди. Плід – це результат зв'язку. І коли зв'язок із Христом справжній, тоді й життя стає плодом. Не фальшивим, не вимученим, а природним, як світанок після ночі. І в цьому краса Євангелії, вона не тисне. Вона звільняє. Вона не обмежує. Вона відкриває горизонти, яких раніше людина не бачила. Ця сила, яка приходить через Євангелію, дає людині не просто новий старт, а нову дорогу. Ідучи нею, вона більше не озирається назад із провиною, а дивиться вперед із надією. І навіть коли оступається, не впадає у відчай. Бо знає, її тримає не власна сила, а Божа вірність. І це підґрунтя справжньої стабільності. Вона не збудована на успіхах, а на обітниці. І обітниця ця не зраджує, бо її дав той, хто не змінюється. Свобода, яка не від світу цього. Євангелія відкриває унікальну істину: справжня свобода не пов'язана з відсутністю обмежень, вона народжується в серці, яке більше не є рабом. Людство завжди прагнуло свободи – політичної, економічної, психологічної. Але найбільший тягар завжди був невидимий – це внутрішнє рабство гріха, страху, провини, самозасудження. І саме тут діє сила Євангелії, вона не лише прощає, вона звільняє. У багатьох культурах свободу сприймають як можливість робити все, що хочеш. Але Євангелія говорить про іншу свободу, можливість бути тим, ким тебе створив Бог. Це не анархія, а порядок, у якому панує не закон страху, а сила любові. Це не втеча від правил, а життя в гармонії з власною сутністю, відновленою в Христі. Бо коли серце більше не керується зовні, а ведеться зсередини Духом Божим, тоді настає справжня свобода. Апостол Павло багато разів говорив про свободу у Христі, але завжди підкреслював: це не дозвіл на гріх, а сила для перемоги над ним. Людина, звільнена благодаттю, вже не мусить боротись із собою, вона живе у згоді з новою природою. І ця згода дає спокій, якого не здатен дати світ. Бо земна свобода часто збудована на компромісах, а Божа – на істині. Істині, яка визволяє не зовнішньо, а глибоко, аж до найприхованіших шарів душі. Це звільнення торкається всіх сфер, думок, звичок, минулого. Коли Євангелія входить у життя, вона як світло, що освітлює темні кімнати. І те, що здавалося непереборним, раптом втрачає силу. Залежності, які тримали роками, поступово втрачають владу. Страхи, що паралізували, починають відступати. І це не гіпноз, не самонавіювання, це дія істини.
Бо коли серце знає, що воно більше не винне, що воно прощене, відкуплене і прийняте, зникає потреба тікати, ховатись чи маскуватись. Ця свобода змінює стосунки з іншими. Людина, яка прийняла Євангелію, більше не судить себе і тому не судить інших. Вона більше не шукає визнання, бо вже визнана. Вона не змагається, бо знає, що вже належить. У цій свободі з'являється простір для любові, прийняття, прощення. Бо лише вільна людина здатна любити по-справжньому. Без обмінів, без умов, без страху втратити. Євангелія також звільняє від тягаря минулого. Багато хто носить у собі багаж помилок, сорому, недосконалостей. Але коли Христос каже, що все сплачено, це не метафора. Це духовна дійсність, яка змінює теперішнє. Те, що було гріхом, уже не є ідентичністю. Те, що було провиною, тепер – лише спогад. І навіть він змінюється, стає свідченням Божої милості, а не осудом. І ця нова перспектива дозволяє дихати вільно. У Писанні неодноразово наголошується, що свобода – це шлях, а не одноразова подія. Ідучи ним, віруючий навчається ходити у благодаті щодня. Вона підтримує в падіннях, укріплює в боротьбі, веде у викликах. Це не відсутність спокус, це здатність не бути їх рабом. Не сила триматись власною волею, а здатність довіряти тому, хто тримає тебе. І в цьому справжній духовний прорив, розуміння, що свобода – це залежність. Але залежність від любові. Євангелія також знімає тягар релігійної вимушеності. Усі «треба», «повинен», «зобов'язаний» замінюються на «хочу», «можу», «люблю». Бо Божа любов не маніпулює. Вона захоплює. І коли серце повністю приймає істину Євангелії, зникає потреба грати ролі. Людина стає справжньою, вільною, цілісною. Не тому, що ідеальна, а тому, що прийнята такою, якою є, і змінюється через це прийняття. Така свобода лякає світ, бо її не можна контролювати. Вона не ґрунтується на правилах, а на стосунках. Вона не шукає дозволу у натовпу, а слухає голос Божий. І саме тому віруючі, які живуть цією свободою, завжди будуть не від світу цього. Їх не зрозуміють усі. Але вони будуть тим світлом, яке несе свободу іншим. Бо Євангелія – це завжди особиста історія, яка стає благословенням для багатьох. Добра звістка, що змінює все. Євангелія – це не просто сторінки у стародавньому рукописі. Це не теорія, не моральний кодекс, не набір правил.
Це сила. Сила, яка здатна змінити життя. Добра звістка, яка не втрачає актуальності ні в часи війни, ні в епоху технологій, ні в моменти особистої кризи. Вона не застаріває, бо говорить не до епохи, а до серця. І коли серце готове слухати, вона стає джерелом надії, що вже ніколи не згасає. У центрі Євангелії не людина, а Бог. Але саме тому вона така звільняюча. Бо більше не потрібно тягнути все на собі. Більше не потрібно шукати схвалення світу чи доводити свою цінність. Бо вона вже доведена хрестом, вже підтверджена порожньою гробницею, вже гарантована Воскресінням. І ця реальність стає основою для нового способу жити, не зі страхом, а з вірою. Не з провиною, а з миром. Не з порожнечею, а з любов'ю. Добра звістка не вимагає досягнень. Вона пропонує прийняття. У цьому і полягає її революційність: замість обов'язку – запрошення, замість тиску – милість, замість закону – благодать. У світі, де за все потрібно платити, вона говорить про дар. У світі, де люблять за щось, вона говорить про любов безумовну. І саме тому вона змінює все, не обставини перш за все, а внутрішній стан, а з ним і весь напрямок життя. Коли людина приймає Євангелію, вона не просто стає віруючою. Вона стає живою. Її очі бачать інакше. Її серце реагує глибше. Її руки тягнуться не до захисту себе, а до допомоги іншим. Бо те, що отримане як милість, більше не тримається жадібно, воно дарується далі. І так змінюється не лише одна особа, а ціле середовище навколо. Бо сила Євангелії завжди пролонгована. Вона не зупиняється на одній людині, вона розростається. Євангелія також дає нову ідентичність. Світ каже: ти – те, що ти маєш, те, що ти робиш, те, що про тебе говорять. Але Бог каже: ти – мій. І ця проста фраза знімає тисячі масок, мільйони страхів, тонни самозвинувачення. Вона відкриває людині її справжню сутність, не загублену, не зламану, не випадкову, а вибрану, відновлену, цінну. І ця ідентичність уже не залежить від змін, втрат, помилок, бо вкорінена в Христі. Ще одна сила Євангелії – вона повертає зміст навіть стражданню. Не робить його бажаним, але дає йому рамку. Показує, що ніщо не минає даремно, що навіть біль може стати шляхом до глибшого пізнання Бога. Що сльози – не завжди знак поразки, а інколи – очищення. Що пустеля – не місце загибелі, а територія формування. І коли серце розуміє це, зникає відчай. Бо з'являється перспектива, усе під його контролем. Євангелія змінює навіть смерть. Те, що раніше було кінцем, стає переходом. Те, що викликало паніку, стає воротами в надію. Бо Христос переміг смерть, і тепер вона не останнє слово.
Людина, яка вірить в Євангелію, не живе для тимчасового, вона живе з поглядом вічності. І ця вічність починається вже тут, у кожному рішенні, у кожному виборі, у кожному акті любові, вчиненому з вірою. У підсумку, Євангелія – це не просто звістка. Це відповідь. Відповідь на всі питання, що мучать душу. Вона не завжди дає логіку, але завжди дає сенс. Вона не обіцяє легкого шляху, але гарантує присутність того, хто веде. Вона не скасовує бурі, але дарує якір. І цей якір – надія, вкорінена в Божій обітниці, ти не сам. Тебе люблять. І для твого життя є мета.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.